І так, 110-та проба записати звук до цього відео. Готуємо сніданок або обід, обід до сніданок, щось таке. Цибулька, тут трошки сльоз, півкільцями будемо смажити. Зараз беремо цукіні, відрізаємо попки і робимо з них макарошки, спагетті, пасту, як завгодно це називайте, щось по типу того. Зараз я тут трошки вимахуюсь, трошечки зовсім, щоб ви побачили, що то було. Тут в мене щось не вийшло з пательнею. Ось, зараз ми смажимо до золотистого кольору цибульку. Вона має бути м'якенькою і майже готовою. Потім додаємо цукіні, перемішуємо це все і додаємо спеції за смаком. В мене соль, не робіть так, як я, не втичте в телефон, бо я пересолила. Потім в мене був базилік, сушений перець, паприка і сухий часник. Далі я додаю трошечки вершків, щоб це все поєднати і воно було так смачніше. Далі я беру щось типу хамону або прошуто, бо це не хамон і не прошуто, а якась ковбаса була. І натираю сирочок. В мене оцей сирочок до пасти. І смакуємо. Смачного!